шостого травня у Хмельницькому відкрито штаб батальйону територіальної оборони. Про це повідомив Сергій Присяжнюк, військовий комісар області. Через загострення ситуації на сході та півдні країни та реальної можливості вторгнення агресора, військові бачать потребу формувати підтримку українській армії в якості батальйону. Добровольці мають звернутися до військкоматів та підписати контракт.
Можуть вступити в батальйон територіальної.
За словами Сергія Присяжнюка, їм буде надано повний соціальний пакет та заробітну плату.
Напередодні свята Дня Перемоги та виборів президента України керівництво нашої держави робить все можливе, щоб не допустити конфліктних ситуацій на території України, а також на території Хмельницької області. Тому сьогодні було прийнято рішення ввести в дію план територіальної оборони.
З двадцять шостого травня за розпорядженням В О Президента України оголошується військовий призов до лав армії. На території Хмельницького двісті сорок один колодязь громадського користування або всім відомі вуличні водяні колонки. Здавалось би, при централізованому водопостачанні їх наявність в принципі не затребувана, виявляється навпаки. Санепідеміологи провели аналіз сорока однієї криниці громадського користування та виявили двадцять три відхилення від норми якості води.
Ми констатуємо значні відхилення якості колодязної води від вимог державних стандартів. Мається на увазі перевищення нітратів у воді.
Головною причиною забруднення колодязів санітарний лікар називає: у Радянському Союзі на території міста, де сьогодні будинки, застосовували засоби захисту рослин. Сьогодні їх хімічний склад розпадається та наповнює воду.
Інша причина – це недотримання санітарних норм і правил стосовно відстаней від криниць до місць ймовірного забруднення. Мається на увазі несанкціоновані сміттєзвалища, вигрібні ями і так далі. Непроведення ремонту цих криниць, непроведення знезараження води, колодязної води, а також очистки колодязів від намолу.
Власне, криниці біля приватних будинків теж мають неякісну воду, яку категорично заборонено вживати. Але власники рідко звертаються за аналізом води. Наповнена нітратами джерельна може застосовуватися тільки у технічних цілях.
Вживання води з перевищеним вмістом нітратів призводить до так називаємої метгемоглобінемії. Це тоді, коли нітрати, хімі-, хімічні сполуки нітрати переходять, всмоктуючись в кишківнику, переходять в нітрити і інактивують гемоглобін. Гемоглобін втрачає свою функцію переносити кисень по, в організмі. Траплялись випадки смерті дітей, які знаходились на штучному вигодовуванні і використовували криничну воду.
На території нашого міста таких летальних випадків не зафіксовано. Санепідеміологи попередження на колонках вивішують, проте хмельничани на нього не реагують, а навпаки, обурюються. Свідомими є лише молоді матусі. В більшості випадків вони припиняють використовувати воду для дітей.
Тому ми звертаємося до людей. Якщо у вас є бажання, турбуйтеся про своє здоров'я, я маю на увазі, перевіряйте якість колодязної води, індивідуальних колодязів. Стосовно громадських колодязів, Державна санітарна епідеміологічна служба проводить лабораторні дослідження, визначає е, адреси цих колодязів, інформацію про перевищення чи про заборону е, використання цієї криничної води ми доводимо до органів місцевого самоврядування. Значить, за даними трирічного аналізу, вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків досліджених проб не відповідають державним стандартам.
Централізованим водопостачанням хмельничани користуються на дев'яносто відсотків. Решта десять відсотків припадає на вживання води з вуличних колодязів та приватних криниць. Лише за умови стовідсоткового підключення населення до централізованого водопостачання зникне потреба використовувати неякісну у приватному секторі.
дев'ятого травня українці відзначатимуть День перемоги. Вшановуватимуть пам'ять героїв, завдяки яким зустріли вже шістдесят дев'яту мирну весну. Дякувати народним визволителям розпочали у Хмельницькому міському центрі територіального обслуговування. Серед підопічних закладу двадцять п'ять ветеранів. Традиційно шостого грудня у свято Георгія Побідоносця для них організували концерт. Начальник турцентру Ірина Ковальчук говорить, згадувати подвиги людей, які вибороли для нас свободу, потрібно не лише у свято.
На протязі року ми повинні пам'ятати, шанувати тих людей, які віддали своє життя, віддали частину свого здоров'я за те, щоб ми сьогодні щасливо жили. І пам'ятати про майбутнє. Майбутнє ми будуємо сьогодні. Так от сьогоднішнє тривожне наше сьогодення, тим паче потрібно підкреслити значення тих подвигів, які були в минулі роки.
Висловити слова вдячності ветеранам прийшли їх рідні, а також начальник управління праці та соціального захисту населення та охорони здоров'я Слов'ян Воронецький. Вітали визволителів піснями та віршами. Проведений захід не лише подарував підопічним територіального центру гарний настрій, а й дозволив поділитись спогадами. Крім бойових буднів, згадували і післявоєнну відбудову.
У нас не було виходних і проходних. Ми трудилися, як нам колись казали, що ми будемо сто років відстраюватися після такої війни. Але ми за скільки? За десять років все відстроєно і ще більше настроєно, як було. Літом на полі, а зимою то там вже привозили, де перебирали зерна.
Володимир Сачков із зброєю в руках не воював, а охороняв сіль в Тамбовській області, звідки вона транспортувалась по всіх фронтах.
Много фронтов было. А солдат кормить надо, а соль увозили кто самолетом, кто подводами. Народ жил очень плохо, плохо, переживал, потому что все это ушло на войну. Вот. Но несмотря на это, наш бывший Советский Союз, а теперь разные мы государства, нашли в себе силы, возродили и государство.
Як і для решти народних героїв, для Володимира Митрофановича День перемоги – свято водночас і радісне, і сумне.
Добова норма йоду в організмі людини має становити сто п'ятдесят — двісті мікрограм. В ідеалі цю норму отримуємо з їжею та водою. Проте останнім часом ми власноруч провокуємо йододефіцит, а це впливає на роботу серця, розумові здібності, сон та емоційний стан. У жінок призводить до ламкості нігтів, випадінню волосся та інших неприємних наслідків.
У нас в местности есть относительная йодная недостаточность. Для того, чтобы правильно функционировала щитовидная железа, вырабатывала достаточно гормонов, для этого мы в день должны потреблять до ста пятидесяти — двухсот микрограмм йода. С пищей, э, с водой, э, мы употребляем только сорок — восемьдесят микрограмм йода в сутки. Поэтому встает вопрос о том, что все, что мы не добираем, мы должны получать извне.
Задуматись про недостатню кількість йоду варто вагітним або жінкам, які планують вагітність. Вживання йоду для них збільшується до двохсот — двохсот п'ятдесяти мікрограм на добу. Ендокринологи наголошують, від достатньої кількості цієї речовини в організмі залежать розумові здібності дитини та нервова система плоду.
Женщины, которые хотят рожать здоровых детей, они должны обязательно с начала беременности, а может быть даже до зачатия ребенка, начинать употреблять, э, препараты йода. Однако хочется отметить, что препараты йода — это только те, которые сертифицированы, на которых стоит, э, доза, э, с-, э, йода, э, в этих, э, препаратах, и никаких ни БАДы, и ни какие-то гомеопатические препараты.
Захворювання щитовидної залози не лише впливає на загальне самопочуття, а й призводить до незворотних процесів в організмі.
Принимая йодистые препараты, можно восстановить, и, э, щитовидная железа станет, э, в какие-то допустимые нормы. Но если йодистые препараты не поступают в организм, и со временем это диффузное увеличение щитовидной железы может перейти в то, что начнутся образование узлов щитовидной железы. Так вот, эта проблема на сегодняшний день, это главная проблема. Почему? Потому что все узлы щитовидной железы, это считается предрак. То есть это какие-то маленькие уплотнения ткани щитовидной железы, которые впоследствии могут, учитывая нашу экологию, Перейти в более худшее состояние и переродиться, и наступит рак.
Лікар каже, хмельничан не лякає, а лише застерігає. При виявленні збільшення вузлів варто одразу проконсультуватися у лікаря та вжити відповідні дії. Адже на сьогодні у місті на обліку в ендокринологів перебуває понад тисячу хмельничан, у котрих явний йододефіцит.
Мужчины х- э, относятся в группу риска по заболеваниям щитовидной железы, потому что эта патология чаще развивается у женщин. Если у мужчины обнаруживается узел, солитарный узел в щитовидной железе сантиметр и более, никакого дополнительного лечения такие люди не подвергаются, только хирургическому лечению. На сегодняшний день для того, чтобы предотвратить развитие заболевания щитовидной железы, сначала надо обследоваться.
І щодня вживати йодовану сіль, морепродукти та йодовані препарати.